Вітаю! Ви дивитесь Суспільне новини, у студії Наталія Гоман. Переклад жестовою мовою Лідія Мовчаренко. Далі коротко про те, що сьогодні буде у випуску. Поблизу Чернігова відкрили ще два модульних містечка. Де та скільки людей вони зможуть розмістити. Сьогодні Чернігівщина попрощалася з чотирма захисниками України, трьома військовими та прикордонником. Проводять по 6-8 годин на день у гаражі і виготовляють сітки та окопні свічки, що мотивує дітей допомагати українським військовим. У селах Старий Білоус та Рівнопілля сьогодні відкрили два модульні містечка. У кожному можуть проживати 88 людей. Побудували їх для родин, які втратили житло під час повномасштабного російського вторгнення. Кімнати у містечку укомплектовані меблями і необхідною технікою, але мають перебої зі світлом. Чому так і як вирішили проблему, дивіться далі в сюжеті.
Ліжко, два шкафа, вот, батарея. Батарея стоит у нас, вот. И ліжко. Вот так мы живем.
Це кімната у модульному містечку в Рівнопіллі поблизу Чернігова. Одночасно тут може жити до 88 людей. Ключі від своїх кімнат отримали 11 родин, які втратили житло під час бойових дій. Родина Таїсії Прибуткової потрапила під обстріл на другий день повномасштабного вторгнення. Будинок згорів.
Наш погреб попадає, и выстрелы, и загорается погреб, загорается сарай, загорается все, загорается хата. Побегли в соседский погреб, там люди сидели, 20 человек, мы сидели с этой дитинкой, не 20 часов, а 2 дня чи 3. Сидели этой дитинкой у погребі, и 20 человек в соседнем. Наша хата, будинок горить, и мы это все бачимо. Я думала, що чокнусь и все на этом все. Соседский тогда бачим, соседский горит уже будинок. И вот это самое. И мы сидим с той дитинкой у погребі, 7 градусов тепла, мы думаем, дуем по очереди в коляску.
У модульному містечку буде жити родина Таїсії. На час відключень світла в модульному містечку немає ані тепла, ані електрики, а тому поки жінка живе в кімнаті сама.
Електрики у нас не хватає. Ось у нас 9 часов, і це саме, і не було світла. Ну, генератор ми тут ще не знаємо, як пользуватися.
Біля модульного містечка встановили генератор на час відключень світла, але він може живити лише половину модульного містечка. Всіх людей розселили в кімнати, які можливо підключити до генератора.
Це одне з шести модульних містечок, які на сьогодні встановлені в області, і це одне з останніх модульних містечок, які якраз ми подали на заселення. Тільки 2 тижні тому тут з'явилася електроенергія. Звісно, вона тут з перебоями, тому що у нас енергосистема нестабільна і маємо відключення. Але Ми поставили сюди 35 кіловатний генератор. Цього вистачає для того, щоб тримати в теплі і в освітленні половину містечка.
Кожна кімната розрахована на 4 людини. В містечку таких 22 модулі. 4 родини вже заселені, ще 7 отримали ключі і мають заїхати найближчим часом.
Починається життя з чого? Із швабри, із ложок, із вилок, із усього на світі. Ну там уже вдома у кого що потроху це саме, сьогодні ось поли мить, нічого мить. Меблі тут, <laughs> звичайно ж, не добавиш, тому що маленьке приміщення. Це так, як на одну людину. Ну, що кроваті ж, звичайно, не підходять. Це як дитячі кроваті. Ну, да що вже так, які є. От. Ну, якщо родину сюди три чоловіки, так маловато ж, звичайно. Ну, да вже як виходить.
Зі слів начальника ОВА В'ячеслава Чауса, це житло є тимчасовим. Такі модульні містечка вже встановлені в Новоселівці і селі Новий Биків.
Дуже важливо, щоб ці всі модульні містечка, вони мали, щоб це було тимчасовим явищем. Коли ми встановлювали перше, ми сказали, що максимум служба одного модульного містечка – це один рік. За цей рік ми маємо зробити все, щоб все житло було відновлено, або люди отримали, наприклад, як один з варіантів, який розглядається, це окремі будиночки, кожен на свою ділянку.
А це село Старий Білоус, що у передмісті Чернігова. За словами старости Миколи Нехая, у лютому-березні минулого року російські снаряди зруйнували тут 27 будинків. Ще понад 100 були пошкоджені. До війни тут проживали 3,5 тисячі людей. Зі слів Миколи Нехая, евакуювалися близько чверті з них. Сьогодні тут теж відкрили модульне містечко з такими ж характеристиками, як і в Рівнопіллі. Станом на сьогодні ключі отримали 14 сімей, 3 заселилися, однак не встигли облаштувати кімнати.
Три сім'ї проживають постійно, ну, інші планують проживати, зараз обладнують місце проживання. Тобто там значить, одяг, посуд, відповідно, постільна білизна там і все. І планують вже проживати тут і ремонтувати. Всі люди в основному налаштовані ремонтувати своє пошкоджене майно.
Давайте про проблеми. Чого не вистачає, що не так?
Додому хоче.
Нас даже більше цікавить то питання, там, де повністю зруйновано, ну як ми. От я,
У вас повністю зруйновано.
Да, повністю.
да, у нас вообще там, да, так.
І все погоріло, нема нічого.
Так то у кого частково, так тих трохи,
Тим допомагають, там потрошку
Там дають матеріали будівельні, воно
да,
допомагають, там потрошку воно
відновляється.
да, і телефонують, і,
відновлюється.
Угу.
скажімо так, цікавляться такими частково этими.
За словами В'ячеслава Чауса, усі зруйновані внаслідок російської агресії об'єкти, в тому числі і приватні будинки, внесли до плану швидкого відновлення, який, зокрема, фінансуватиметься іноземними донорами. Паралельно уряд України працює над механізмом компенсації за зруйноване житло. Проблема із місцем проживання для тих, хто його втратив, так чи інакше має вирішитися цього року.
Ці будинки, вони окремо виділені, вони окремо обраховані. Ну там, звісно, середній якийсь є розрахунок, тому що будинки були різні. От. І цього року фінансування це буде.
Дар'я Янушкевич, Анастасія Лоза, Роман Закревський, Олександр Сідько. Суспільне новини Чернігів.
Сьогодні на Чернігівщині в останню путь провели трьох військових, які загинули у січні на Донеччині. Про це повідомляє Чернігівський обласний територіальний центр комплектування та соціальної підтримки на своїй фейсбук-сторінці. У Ніжині попрощалися з 29-річним солдатом Андрієм Міщанином. Із початком повномасштабного вторгнення він звільнився з роботи та добровольцем вступив до лав ЗСУ. 8 січня цього року Андрій загинув поблизу населеного пункту Терни Донецької області. Відспівали військового у Всіхсвятській церкві. З першого дня повномасштабної війни долучився до лав захисників України і Ярослав Ключов. Він був старшим солдатом, служив на посаді стрільця. 9 січня цього року під час виконання бойового завдання поблизу села Парасковіївка на Донеччині чоловік загинув. Попрощалися з 34-річним воїном у його рідному селі Смолянка. В селі Себереж провели в останню путь 51-річного солдата Анатолія Чирву. Він служив у першій окремій танковій сіверській бригаді водієм. Загинув чоловік 11 січня цього року у селі Терни Донецької області. Поховали Анатолія в селі Киїнка поруч із могилами його батьків. Також сьогодні у Городні попрощалися з 34-річним прикордонником Володимиром Кудрявцевим. Про це повідомляє Городнянська міська рада. До 2017 року чоловік служив на Чернігівщині, потім у Донецькому прикордонному загоні. Володимир загинув 3 березня 2022 року під Маріуполем. Тіло воїна вдалося обміняти у росіян лише наприкінці червня, потім тривали експертизи. Прощальне богослужіння відбулося у Свято-Миколаївській церкві, поховали чоловіка у Городні. На Чернігівщині відкрили понад 500 проваджень за статтею «Порушення законів та звичаїв війни». Йдеться про злочини, які скоювали російські військові під час окупації частини Чернігівської області з 24 лютого 2022 року. Про це Суспільному повідомила речниця Чернігівської обласної прокуратури Вікторія Музика.
За її словами, понад 200 кримінальних проваджень відкрили у Чернігові, 26 таких справ задокументували у Ягідному, у селах Слобода та Лукашівка – 16. Загалом у регіоні порушили 526 кримінальних проваджень, у більшості з них триває досудове розслідування. Суди першої інстанції вже винесли 7 вироків у справах російських військових. За словами Вікторії Музики, названі цифри – це кількість злочинів, які вдалося промоніторити. Деякі справи можуть об'єднати та вважати однією справою. Сьогодні вранці росіяни вчергове обстріляли прикордоння Чернігівщини. З 9:00 до 9:15 надійшла інформація про 7 приходів, ймовірно, з міномета калібру 120 мм у районі села Миколаївка Семенівської громади. Про це повідомляє прес-служба оперативного командування «Північ». Як ідеться у повідомленні, втрат серед особового складу та техніки немає. Про втрати серед місцевого населення чи пошкодження цивільної інфраструктури інформація не надходила. 116 генераторів малої потужності передали громадам області. Їх зможуть використовувати у пунктах незламності. Про це повідомляє начальник Чернігівської ОВА В'ячеслав Чаус у своєму телеграм-каналі. Близько півсотні генераторів більшої потужності невдовзі мають надійти для закладів охорони здоров'я Чернігівщини. Таку допомогу надали Об'єднані Арабські Емірати. Замінили майже півсотні вікон і ремонтують дах. Старобілоуський ліцей постраждав від бойових дій на початку березня, розповів його директор Сергій Пархоменко. За його словами, прильоти були у декілька корпусів. Пошкодило дах, плити перекриття, вибило вікна. Нині коштами благодійників заклад освіти відновлюють.
Роботи по всьому корпусу окремому продовжуються. Вони розпочалися 5 січня цього року, але ви вже бачите, що от на сьогодні вже зроблена майже всюди обрешетка, невеличка затримка в заміні плит перекриття, але очікується через 3 дні, що буде завезені плити. За один день їх планують розкрити школу і замінити плити.
Як розповів Сергій Пархоменко, усього в ліцеї 432 учні. Наразі діти навчаються в очно-дистанційному режимі. У разі повітряних тривог вони спускаються до укриття. Його обладнали кілька місяців тому. Перший рейс потягу Новгород-Сіверський – Семенівка відбудеться 20 січня. Потяг курсуватиме двічі на тиждень – щопонеділка та щоп'ятниці. За словами заступника начальника Новгород-Сіверської РВА Володимира Шкарпітка, цей потяг буде підналаштований до потяга Новгород-Сіверський – Шостка-Терещенська. Нагадаємо, з початку повномасштабного вторгнення залізничне сполучення між Семенівкою та Новгородом-Сіверським було призупинене. За словами голови Семенівської громади Сергія Деденка, тепер у людей буде можливість дістатися того чи іншого міста потягом.
Щодня діти проводять по 6-8 годин у гаражі, виготовляють сітки та окопні свічки для ЗСУ. Постійних учасників волонтерського центру 19. Що їх мотивує допомагати військовим, школярі розказали кореспондентам Суспільного.
Банка не обжатая. Зажимаємо і крутимо. І все.
Це перший етап у виготовленні окопних свічок. Так діти-волонтери із Ріпкинської територіальної громади п'ятий місяць допомагають українському війську. Працюють в гаражі. У групі 19 хлопчиків і дівчат різного віку від 7 до 18 років. Збираються щодня, аби вчасно відправити армійцям сітки та свічки.
Якщо треба терміново, то вони до останнього. І буває по 8 годин, по 6. Мінімум, що вони тут бувають, це 4-5 годин, вони кожен день тут.
Щоб діти не втомлювались від монотонної роботи, час від часу вони змінюють діяльність. Одного дня плетуть сітки, іншого роблять заготовки для свічок. Цього разу Богдан займається заповненням бляшанок.
Ось виходить 7 см, треба відрізати 6,5. Щоб не саме зверху було, а отак от.
Хлопець так добре навчився їх робити, що на виготовлення однієї йому необхідно до 2 хвилин. Це зараз діти швидко можуть впоратись із бляшанками та сітками. Раніше на все це треба було набагато більше часу. Сьогодні сітку 5 на 8 метрів діти роблять за 3 дні.
Це в нас замовлення на Бахмут.
Заснувався цей волонтерський гурток восени з матері й дочки, які почали виробляти кікімори для ЗСУ.
Ну, я з дитинства з мамою навчалася працювати на швейній машинці, і вона попросила допомоги. І ми сиділи, робили кікімори.
Рук не вистачало, згадує Аня, і вона вирішила запросити на допомогу своїх подруг. Створила групу в месенджері. Так розпочалось гаражне волонтерство. Для роботи обладнали приміщення, зробили пічку.
Чоловік заготовив дрова, щоб я топила хату, але я в хаті включила газ. <laughs> Дровами топимо гараж.
Тепер роботі не заважає ні холод, ні відсутність світла. Під час відключень у гаражі продовжують працювати від акумулятора. Все, аби швидко віддати замовлення військовим.
Щоб наша перемога була швидше.
Аліна Коржинська, Олександр Поліщук, Суспільне новини, Чернігів.
Це були всі новини. Щодня вечірні випуски дивіться на нашому телеканалі о 21:30. Повтор наступного дня о 6:30. Дякую, що залишаєтеся Суспільним. На все добре.